Славна Мати Божа Вишгородська, в якій спочиває дух і благодать, благоволи щедротами своїми на нас, недостойних дітей Божих, і принеси до Сина свого наші прохання, молитви і покаяння. Бо як може грішник стояти перед Твоїм чистим образом, якщо Ти, о Мати наша, не розпалиш у нас чисте прагнення до покаяння і не помолишся за нас? І так, тож як чуттєва мати, поможи нам змінити своє життя, підтримай у боротьбі зі злом, оберігай від напастей, а згодом зустрінь нас в святому храмі із радістю на своєму образі. Амінь. О всемилостива Владичице, Богородице, Небесна Царице, всемогутня Заступнице, неосоромлене наше уповання, дякуючи Тобі за всі великі благодіяння, що з роду в рід людям нашим від Тебе були, перед пречистим образом Твоїм благаємо Тебе. Збережи Україну нашу, всяке місто, село і країну, і всіх дітей Твоїх, і всю землю нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, нашестя чужинців і міжусобної боротьби. Спаси, Владичице, і помилуй усіх дітей Твоїх, і даруй нам шлях земного життя без пороку пройти. Утверди нас у вірі Христовій і в старанні до Церкви Вселенської, вклади в серця наші дух страху Божого, дух благочестя, дух смирення, в напастях терпіння нам подай, у благоденстві стриманість, до ближніх любов, до ворогів усе прощення, у добрих ділах успіх.
Визволи нас від усякої спокуси і від закам'янілої нечуттєвості, в страшний же день суду сподоби нас заступництвом Твоїм стати праворуч Сина Твого, Христа Бога нашого. Йому ж належить усяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.